Вітаю, це мій тихий рай. Сьогодні були в справах у місті і були в 33 квадратних метра. І купила ще кокосовий субстрат. І дивіться, які гарні чорнобривчики. Повні махрові 50-55 сантиметрів. Так що, якщо все добре, буду мати красоту. Я, друзі, купила такий крем для рук. У мене він для всього. І для рук, і для лиця, і для ніг. На всі випадки життя, як кажуть. Ніде не могла знайти, а сьогодні зайшла у мент і натрапила на то взяла. Ну і взяла собі ще таке маска для волосся. Бо я якщо не намастю волосся, то потім не можу розчесати його. І, друзі, дивіться, що в мене сьогодні вже розквітло. Не знаю, як називається, хто знає, напишіть. Ну, тюльпанчики розкрилися вже. Оце, здається, кіпарисовик, щось нема вже бірочки. Бачите, як від сонця погорів. Примулка квітує, яка залишилася завдяки моїм собакам. Одна єдина. Тут папороть вилазить. А тут у мене теж була, ну щось поки що не бачу. Теж, мабуть, позатоптували, але там теж топтали. Не знаю. Самі ранні тюльпани повідцвітали, зламую цвітоноси, тому щоб йшла сила в бульбочку. І Мурчик прийшов, да? Мурчик, ти прийшов допомагати? Мурчик. Да, прийшов допомагати. Ну, як без тебе? О, ще ось. Треба тюльпанчик зламати. Погано, що посадила різні, якби були всі одинакові, було б краще, ну, одночасно б квітли. Ось такий ботанічний чи дикий, не знаю, теж тюльпанчик розквітає. Барбарис. Такий колір зараз має. Тут мускарі в мене, дивіться, гарно квітують. Пушкінія, нарциси. Дивіться, які гарненькі. Ой, красунчики. Тут цвітають гіацинти мої. Ті вже майже відцвіли, ті ще байдуже. Ось такі теж нарцисики. Этот, гіацинт, ой, мускарі. Ну так. Лаванда відходить. Бересклет.
Да, Мурчик, да. Чимерник мій так і не зацвів. О, ще одна помічниця прийшла. Да, ховаєшся. Нема нічого там. Немає квітів, але сподіваюся, що вже на слідуючий рік буде. Да, загорай на сонечко. А, дівки мої, що? Що ти служиш? Що? Ось і рисики мої такі низькорослі розквітли. Я й не бачила. Ну і, друзі, розпочинаю з парника. Повідкривала посіви свої, що на розсаду. Тут тепло і так, а так ще більше пари, я боюся, щоб не попарилося. Де-не-де щось сходить, ну не знаю, чи те, що треба, чи ні. Ну, сходить щось. І повиносила частину своєї розсади. Повиносила таке, що більш-менш не дуже боїться холода. Попався один помідорчик, ну, я думаю, вже як ось також винесла гібіскус. Ну і тут повиносила. Теж перчики попались, ну, вже не хотіла баклажан, ну, щось буде трошки, дещо попропадало, тому що один раз 2 дня не поливала. Так я зазвичай кожного дня поливаю, бо ємності маленькі, пересихає швидко, тим більше, що в хаті тепло. Ну, але більш-менш все нормально, так що сподіваюся, що все буде добре. А зараз хочу зайнятися бур'янами, повиполювати, щоб не глушило те, що треба. І по редисочки, бо і редиска і так загусто посаджена, але ще плюс бур'яни трошки глушать, тому все зараз повиполюю. Завтра, мабуть, висаджу актинідію і хризантеми, мабуть, повиношу. Ще на сьогодні 2 градуса на ніч передають, то боюсь, щоб не було заморозку. Тут понакриваю все, а тут поки що хай буде, ну на двір боюся ще виносити. А завтра вже, мабуть, розпочну висаджувати дещо на дворі. Роботи дуже багато, так що тільки час аби вистачило. Так що працюємо. Роздяглася, на дворі тепло, але вітер такий холодний, що страшне. Тому трошки роздяглася. Вириваю бур'ян. Щось курям піде, хай хочуть їдять, що їм подобається, хай вибирають. І дивіться, як гарно селера посходила.
Вже й видно. Ось так прополола квіточки. Хоч трохи щось видно, сподіваюсь, що квіти не повиривала. Ну, астрочка тут гарно видно, але не вся посходила гарно. Ну, вже ще маємо, то маємо. І прополюю салатик. Його б розсадить, а то сильно густо, ну не знаю, сьогодні точно ні, а там буде видно. Ну, вже рву на салат, той салатик рву, і редисочка, салатик. Хоч редисочка ще й не дуже велика, але вже своя. На салатик є. Прориваю редисочку, вириваю бур'яни. Тут і кріп я сіяла, і редиску. Зараз редиска зайняла всю площу, трошки прикрила кріп, але вирветься редиска, піде кріп. Ну і також прибираю бур'янчики деякі, теж буде більше і світла їм, і буде більше поживних речовин одержувати рослинки. От, попроривала, прополола бур'яни, а зараз ще подивлюсь, редисочку виберу трошки, бо загусто. Якась, ну, якась більша, якась менша, але ось дивіться, яка гарненька. Супер. Трошки, щоб рідше. І ось гарненька. Ну, якась більша, якась менша буде на салатик. І тут трошки буде краще. Рідше та не буде глушити одна одну. Не вириваю взагалі. Вона та виривається, а друга буде підростати, так що я завжди так роблю. Щось піде на салатик раніше, щось пізніше. І так і буде.
Кріпчик ще маленький, ну вже теж скубала. Потрошки. Та й вже хочеться свого зеленого. Раніше редиску їли тільки вже коли на городі була. Зараз, слава Богу, і в магазинах є, хто лінується вирощувати. І можна самому виростити і смакувати. О, бачите, є більше, є менше, не вгадаєш. Зверху дивишся, наче червоніє, а вирвав, вона маленька. Ну, щось буде. На салатик то точно буде. Дякувати Богу, вже дочекалися. Ось дивіться, яка гарна. Ну так потихеньку. То те появляється, то те, і вже легше. Ну, ще прорву до кінця і тю трошки пройдуся. Ну от, нарвала редисочки, почистю, полила розсаду і зараз полью ще редисочку, все, і все, робота зроблена.
Редисочки, мабуть, з півкіло є. Поливала малинку свою. Більшість видно, що вже поприймалася, вже листочки пускає. Ось дивіться. Прямо гарно вже видно. Є багато, може, деяка не прийнялась, але в основному вся прийнялась. Полила. Тут в мене полуничка, те, що я в минулому році досаджувала. Це та, що я недавно підсаджувала, де більшість пропала, ну, може, ще відійде, не знаю. Але деякі і поприймалися. Мені головне розвести, щоб вона кинула вуса, щоб дітки розвести. Ну, ця полуничка гарна. Треба ще обробити від шкідників і від хвороб. Не знаю, з цими погодами не знаю, коли зберуся. І моя смородинка, яку я висаджувала, теж нормально поприймалася. І дивіться, в нас уже сходить горох. Дивіться, рядочки вже видно. Де і тут, і там он вже видно. А тут, що я сіяла? Тут я сіяла, здається, моркву два сорта. Але малина лізе страшне, прийдеться працювати гарно тут. Ну і тут мої насадження. Ой, як він, забула. Забула, як називається. І жимолость плодова. Бачите, гарненько прийнялася. Ця раніше трошки цвіла, не знаю, чи там не померзло воно. А ця почала пізніше і ще квітує. Дивіться, квіточки є. Так що будемо сподіватися, що може і буде щось. А я ще піду попрацюю трошки за двором, з бур'янами повоюю. Хочу, друзі, ось тут поприбирати, повисапувати, що встигну. А поки я працюю, чоловік теж працює. Вже відпустка закінчилася, завтра їде і перебиває мені город. Ну, перебивали здоровим мотоблоком, тепер він маленький, бо знову лізе. Треба перебити, і перебив там в кінці города, бо там уже пішов цьогорічний бур'янець. Отакий шматочок зробила. Вже на щось похоже. Далі вже нема часу, сонечко вже заховалось за обрій. Треба йти до хати, але слава Богу, що я так зробила. Ну, третю частину точно зробила. Так що попрацювала нормально. Всім дякую, хто додивився, всім, хто підтримує. Дякую за вподобайки, за коментарі, за підписки. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.